Юрій Деренюк, який є тренером жіночої футбольної команди «Пантери» та директором Уманської дитячої юнацької спортивної школи номер 1, отримав професійну міжнародну тренерську ліцензію. Він став першим в Умані та Уманському районі та четвертим тренером в Черкаській області, хто отримав таку престижну ліцензію. Юрій Олександрович, розкажіть, будь ласка, що це за ліцензія, хто її може отримати та як довго потрібно навчатися, аби її отримати?
Я являюсь першим, хто в нашому місті отримав цю ліцензію. Ну, період навчання був, можна сказати, тяжким, тому що порівняно з попередніми ліцензіями, які я мав, починаючи з С-диплому, потім Б-диплома, А-диплом навчався 8 місяців. Це навчання передбачало собою велику кількість як і начиток тренерських, як і практичних завдань, як і практичних на полі, тренувань, захисту різних ступенів. Захищали і тренувальний процес, приїжджали представники з федерації, представники з ліцензування, контролювали все під камерами, як вмію володіти командою, як налаштовую команду, чи правильно це я виконую. І це йшло на протязі 8 місяців. Що ця ліцензія дає? Ну, це перша професійна міжнародна ліцензія диплому А. Диплом А – це дає право тренувати професійні клуби. Для прикладу, щоб люди зрозуміли, що таке А-диплом і що таке професійний статус. Спочатку ми навчаємося, маємо освіту, потім ти тільки тоді, коли ти маєш освіту, маєш ступінь тренерський стаж відповідний в відповідних командах, тобто не можеш, будучи дитячим тренером, піти вчитися на тренера професійної ліги, професійної ліцензії. Тобі треба мати стаж, тобі треба відпрацювати певну кількість матчів, якісь мати здобутки, тому що бажаючих дуже велика кількість. Для прикладу, на сьогоднішній момент на А-диплом бажаючих було більше 300 сотні тренерів. І набрали тільки дві групи по 20 тренерів. Це не тільки тренери з України, це тренери з-за кордону. Чому вона потрібна? Це в першу чергу тому, що без ліцензії немає права команда вийти на футбольне поле. Тобто немає права команда брати участь в професійному футболі.
Після отримання ліцензії, чи надходили вам пропозиції від інших футбольних команд жіночих або ж, можливо, навіть чоловічих?
Так, дійсно, пропозиції надходили і надходили до отримання ліцензії. На даний час надходять. Були пропозиції як і жіночого футболу, були пропозиції і, будемо так відверто сказати, і збірної команди України доєднатися до тренерського штабу, щоб повернувся, бо свого часу працював тренером збірної України, був 3,5 роки тренером. І є пропозиції чоловічого футболу, як би це <laughs> десь, неможливо, не звучало, але є.
Чи надходили пропозиції з-за кордону?
Так, дійсно надходили і пропозиції за кордону, є пропозиції очолити національну збірну команду навіть, є пропозиції з молодіжних збірних команд за кордону, є з клубів, є в даний момент пропозиції.
Якщо не секрет, які спортивні команди запрошували вас і з яких ліг?
Згідно етикету футбольного і правил, поки не підпишеш професійний контракт, поки тебе офіційно не предоставить клуб, не представить головного тренера, ти не маєш права озвучувати, де і що ти працюєш. Але можу сказати, з яких ліг. З чоловічих, наприклад, було надходження з команди Прем'єр-ліги, яка на даний виступала в Єврокубках в той період, мав пропозицію стати асистентом головного тренера. Також вже буквально 2 дні назад надходила пропозиція від команди з першої ліги чемпіонату чоловіків стати головним тренером, очолити команду. В команди там своє завдання і вийти, повищитись в класі, вийти в прем'єр-лігу нашу найвищого дивізіону чемпіонату України. Але, на жаль, можливо, для команд, ну, плюс для себе, для своїх команд, для чужих, то, на жаль, відмовився, тому що, я повторюся, в мене є цілі, в мене є завдання, які я пообіцяв і дівчатам, і в першу чергу собі, як керівнику першої спортивної школи, як керівнику клубу «Пантери» і тренеру головному, що я повинен спочатку реалізувати ті цілі, які я поставив завдання, але ж тільки тоді я зможу десь кудись йти і десь розвиватися далі.